Ти знаєш, що таке Вергуни? Село в Полтавській області, якому майже чотириста років. Але його історія – це не просто сухі дати. Це легенди, козацька січ, панські маєтки, бунти, підземні ходи і навіть кіно. Гайда розбиратися. Вергуни з'являються на карті ще в тисяча шістсот тридцятому році. Саме тоді почалося офіційне заселення земель від Залуки до Турівщини. За легендою, тут оселилися переселенці з-за Дніпра – Вергун і Шишан. Вергун залишився тут, а Шишан пішов засновувати Шишаки. тисяча сімсот одинадцятий рік. Вергуни переходять у власність гетьмана Данила Апостола. Але вже в тисяча сімсот сімдесят шостому село продають поміщикам Базилевським. Вони будують тут розкішний маєток, а селян переселяють на круті схили урочища Косарівка. Люди не витримали. У тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році в сусідніх Трубаях спалахнуло повстання. Сутички докотилися і до Вергунів. Одного з Базилевських убили. Щоб відзначити свою владу, Базилевські у тисяча вісімсот першому — тисяча вісімсот сьомих роках будують величезну Христоріздвянську церкву. Ця церква стала усипальницею роду Базилевських. Її висота понад двадцять вісім метрів. Вона має сім входів, а її архітектурна цінність всеукраїнського рівня. А ось ще одна загадка Вергунів. У чотирнадцятому-сімнадцятому століттях тут проклали підземні ходи у Хоролі та в урочищі Турівщина. Це були перші і єдині підземні ходи на всій Хорольщині. Вергуни – це не просто село, а центр ремесел. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році тут відкрили шевську майстерню, яка у тисяча дев'ятсот тринадцятому році отримала нагороду на виставці в Санкт-Петербурзі. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому почала працювати кушнірська майстерня. У ті часи в селі проживало понад дві тисячі людей, було триста дев'яносто шість господарств. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році створюється Вергунівська сільська рада. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році в селі знімають художній фільм «Пам'ятай». Здавалося б, маленьке село, а скільки тут історій. Сьогодні Вергуни – частина Лубенського району, а з дві тисячі двадцятого року у складі Хорольської громади. Тут проживає приблизно п'ятсот сімдесят шість людей, є школа, але головне збереглася історія, яку ми маємо пам'ятати. Якщо хочеш більше таких історій, підписуйся та став лайк.